Так, доброго вечора, великі українці завтрашнього дня. Отже, дивіться, вам потрібно буде в четвер виходити на заняття онлайн. Для того, щоб виходити на заняття онлайн, вам потрібно пам'ятати гімназійний аккаунт, тобто той аккаунт, який вам надала гімназія, де після равлик ми бачимо гімназіум 9org. Це буде ваш гімназійний аккаунт. На цю електронну адресу вам вчителі, які вас викладають, створили віртуальні класи і прислали запрошення. Де їх знайти? Коли ви зайшли в Chrome, зайшли відповідно в гімназійний свій аккаунт, ви заходите просто плюсиком, натискуєте, відповідно, відкривається нова вкладка, і ось тут справа вгорі, да, де фотографія ваша, наприклад, аккаунта, да, є 6, ой, 6, 9, 3 на 3, 9 крапочок, відповідно, під назвою Додатки Google. Ви в них заходите, і перший у нас є додаток, це Gmail, ваша електронна адреса. Коли ви натискуєте, ви заходите і бачите перед собою, відповідно, листи від викладачів, які вас запросили. Наприклад, я ось бачу невідкритий лист Наталя Олександрівна, це вчителька другої групи з інформатики, вона запрошує до свого 5 Д класу інформатика. Да? Як мені, що потрібно зробити? Потрібно натиснути кнопку «Приєднатися до курсу», і я вже автоматично став учасником даного курсу. Знову ж таки, я приєднався. В даному класі я зараз, бачите, не бачу посилання на кнопочки для того, щоб приєднатися. Коли вчителька зробить перший відеодзвінок, у вас приєднається. Вона ось, дивіться, навіть вам вже почала і підручник тут залишила, відповідно, якийсь, і вже є перший модуль, в неї тут можна зайти і переглянути, які тут додаткові вона давала вам завдання. А що стосовно, знову ж таки, ще раз повторюю, як знайти запрошення? Ви заходите на нову вкладочку, натискуєте 9 крапочок додатків, заходите в Gmail, знаходите серед листів відповідно від вчителів запрошення. Наприклад, Світлана Васильівна запрошує на курс «Українська література 5 Д». Натискуєте кнопочку «Приєднатися». Добре. Потім наступне запитання. Де ж знайти всі ці курси? Знову ж таки, потрапляючи на нову вкладочку, зверніть увагу, на 9 крапочок заходячи, ми бачимо ось такий значок з назвою «Клас». Ви заходите на нього і вам відкриваються ваші курси, до яких ви приєдналися. Тобто це ті курси, що я створив, а ось до яких я курсів приєднався, от вони всі в мене тут є. П'ятий Д я фізична культура, вже приєднався, інформатика, друга група, українська література. І таким чином Коли у нас урок буде за розкладом, ви заходите ось в цей клас, відкриваєте відповідно свою предмет, який у вас буде, знаходите тут відеокамеру, натискуєте і приєднуєтеся до курсу з даного аккаунту. Я думаю, ви зрозуміли.